В цьому році вперше Бориспільська міська організація профспілки працівників освіти і науки України разом із фондом соціального страхування тимчасової втрати працездатності відправляли групу учнів на відпочинок в дитячий оздоровчий заклад Феодосія. Називається цей заклад «Орльонок». Наші дітки приїхали буквально у вівторок з цього відпочинку. Це вперше в цьому році було започаткований такий відпочинок. Ще е, сьогодні має приїхати група теж з Орльонка в кількості тридцяти двох учнів і е, дітей-працівників освіти там буде тільки е, троє чоловік. Також в цьому році відпочиватимуть наші діти працівників освіти в санаторії «Чайка» села Чайки Богуславського району і в санаторії «Славутич» Переяслав-Хмельницького району, село Циблі. Ну, сподіваємось, що на слідуючий рік більше ми оздоровимо дітей. В цьому році у нас вийшла одна двадцять одна дитина на відпочинку, ми відправляли разом із фондом соціального страхування.
Це був найцікавіше, це коли ми празднували літом Новий рік. Це було саме непередбачувано. Ну, у нас був і Дід Мороз, і, і Снігурочки, у нас все було.
Ну, там були діти з різних міст, е, з різних сіл, я з ми з ними спілкувалися. Ну, а також мені сподобалися наші е, заходи. Ми їздили на різні екскурсії. Е, кожен ранок у нас була така екстремальна зарядка.
Всі ті самі документи, які оформляють завжди батьки, коли відправляють дітей на відпочинок. Заява пишеться в ш-, в закладі, в школі, потім передаються ці заяви сюди до нас в управління освіти, і все, що там потрібно, документи, медична довідка нуль сімдесят дев'ять, довідка про те, що не були в контакті з інфекційними хворими, довідка про прививки, ну а всі решта документи, заявки, різноманітні акти, договори, це вже складаємо профспілка із фондом соціального страхування.
На сніданок молочну кашу, там сардельки, ну, дуже смачно все було, фрукти.
<laughs> Коли ми вивчили пісню, не змогли її розказати. В дельфінарій. Там було саме весело.
В цьому році нам випала честь відпочивати з дітками. І вівторок ми повернулися із відпочинком. Відпочивали під Феодосією у мі- у селищі міського типу Приморський. Чим унікальна ця зона? Тим, що тут зустрічається в цьому місці степова гірська зона. Повітря чисте, море чисте. І, як самі феодосійці говорять, що тут море солоніше, ніж по всьому узбережжі. І от подивіться на наших діток, які вони красиві, які вони в однакових футболках. Ці футболки подарували заклад цей дитячий оздоровчий нам, всім групам, які виступали. І от нашого першого загону колір оранжевий. Ми маємо девіз, ми, ми маємо назву і кричалки, все те, що ми Вивчали разом, дітки привезли на рідну землю. Дуже цікавий відпочинок. Ми не тільки відпочивали і оздоровлювалися в таборі, а також побували на різних екскурсіях. Побували на могилі Айвазовського, Феодосії, у Генуезькій фортеці, потім в дельфінарій їздили. Дітки дуже задоволені. І ми маємо надію на наступний рік також попасти в цей табір.
Ну, зарядка була цікава під музику, е, заходи сподобались, дискотеки, як ми на море ходили, те, що ми були дружними, знайшли нових друзів. Ну, все сподобалось, на слідуючий рок, на слідуючий рік хочеться. Да.
Мені дуже сподобався відпочинок в лагері «Орльонок», то, перш за все, тому, тому що я знайшла там дуже багато нових друзів. Це були незабутні хвилини спілкування з ними. І перш за все, я хочу сказати спас- велике спасибі нашим вожатим за те, що вони піклувалися про нас і завжди робили так, щоб нам було най... дуже весело в цьому е, таборі, щоб ми ніколи не сумували. І якщо чесно, я б дуже хотіла поїхати на, на наступний рік в цей лагерь.
А, Дуже сподобалося закладі, до- сподобалося все, сподобалося так, як до нас відносились, сподобалося все, подобалось море тепле. Б- м, Є велике бажання приїхати в наступному році і знайти ще багато нових друзів.
Лагер дуже сподобався, гарний колектив, вожаті добрі, завжди підтримують тебе. Море було тепле, багато нових друзів знайшов. Ща- Зараз з ними общаюся, ну, ВКонтакті, там, в мережі різні.
У нас були, м, на- як це сказати, навіть веселі старти. Ми бігали по станціям, виконували різні завдання, пролазили через канати, і це були теж незабуваємі враження. Ми, на, ми те- також танцювали майданс, і це мені дуже сподобалось це, е, цей захід через те, що ми дуже тоді всі згрупувалися і були дуже дружні, і переживали одне за одного дуже, і це були незабуваємі враження. Всі були на одному рівні і всі були чудові.
Мені сподобалося все, особливо море, воно було дуже тепле. І навіть ті хвилі, вони теж, ну, таку атмосферу е, робили. Сподобались також дискотеки. У нас там діджей Ілюша, <laughs> йому респект.
Ну, море, конкурси. Фортеці будували на пляжі, свій девіз викладували з піска. Как всегда и во всем мы добьемся успеха, мы лучшие будем, победу добудем и первый отряд никогда не забудем.
Дети двадцать первого века!
Наш девиз!
Мы дети двадцать первого века, всегда и во всем мы добьемся успеха. Мы лучшими будем, победу добудем и первый отряд никогда не забудем.
І ще вони знають кричалочку, яка все пояснює. Хорошо?
Хорошо, хорошо, замечательно. Просим, просим повторить обязательно.